Вітаю! Мене звати Оля, я експерт бренду Shelly. І сьогодні хочу вам розповісти про лінійку для педикюру та манікюру М'яке Лезо. Засоби серії М'яке Лезо допомагають пришвидшити підготовку до манікюру та педикюру, ідеально підготувати шкіру рук та ніг до процедури, а також розм'якшити огрубілі ділянки. І спочатку хочу розповісти про спа-ванну для прискореної підготовки до манікюру та педикюру. Спа-ванна містить п'ятнадцять відсотків активної речовини, а саме сечовини. Вона сприяє розм'якшенню огрубілих ділянок шкіри рук та ніг, кутикули та грубої шкіри нігтьового валика. Спа-ванна також містить алантоїн, який сприяє процесам регенерації, а ще ефірні олії чайного дерева та лемонграсу, які покращують стан шкіри рук та ніг. Засіб має рідку консистенцію та додається у ванночку. Для манікюру це один-три натискання, для педикюру від трьох до десяти натискань, в залежності від розміру ванночки. Далі треба спінити струменем теплої води, після чого руки або ноги поміщаються у ванночку на сім-п'ятнадцять хвилин. І після можна приступати до процедури педикюру або манікюру. Тож, спа-ванну можна обрати як базовий засіб для підготовки шкіри рук та ніг до процедури манікюру або педикюру, якщо необхідно розм'якшити огрубілі ділянки та підготувати кутикулу до видалення. Далі хочу вам розповісти про пінний експрес-розм'якшувач, який підходить для апаратного педикюру. Засіб містить тридцять відсотків сечовини. Окрім того, що він сприяє розм'якшенню огрубілих ділянок шкіри ніг, цей кератолітик також стимулює процеси відновлення, пом'якшує шкіру і сприяє активному загоєнню мікротріщин. Окрім сечовини, пінний розм'якшувач також містить у складі екстракт білого чаю та пантенол. Отже, спосіб використання. Засіб необхідно нанести на паперову серветку, після чого прикласти серветку до стопи на сім-п'ятнадцять хвилин. А на місце там, де піна швидко вбралася, необхідно додати ще засобу, відсунувши серветку. Після чого прибрати серветку із залишками піни та зробити апаратний педикюр або обробити стопу теркою для педикюру. Тож, пінний розм'якшувач ідеально підійде для очищення стопи, якщо ви виконуєте апаратний педикюр. Далі гель-кератолітик для видалення мозолів та натоптишів. Засіб містить тридцять вісім відсотків сечовини та сприяє ефективному розм'якшенню ороговілих клітин шкіри з усієї ділянки стопи, видаляє сухі натоптиші та мозолі.
Пантенол у складі засобу забезпечує якісне пом'якшення та відновлення шкіри, а екстракт алоє вера зволожує дуже суху та потріскану шкіру, відновлюючи її водний баланс. Кератолітик наноситься на суху шкіру стоп, після чого стопи необхідно помістити у ванночку з теплою водою на п'ять-десять хвилин. Після цього промокнути ноги серветкою або рушником і приступити до очищення стопи. Саме тому цей засіб ідеально підійде для прихильників класичного педикюру, якщо є необхідність видалити мозолі або натоптиші. Далі гель-кератолітик для локального застосування. Це професійний лужний засіб, який використовується при надмірному роговінні шкіри стоп локально на проблемних зонах. Він містить десять відсотків лужних компонентів, які швидко та ефективно видаляють мозолі та утворені натоптиші. Засіб наноситься на безворсову серветку і прикладається до проблемної зони на п'ять-десять хвилин. Після чого необхідно видалити залишки мозолів або натоптишів теркою або апаратом для педикюру. Далі ремувер для кутикули. Він містить п'ять відсотків лужних компонентів і дозволяє розм'якшити кутикулу та підготувати її до видалення за допомогою палички або пушера. Прискорює процес манікюру або педикюру та робить його якіснішим. Також в лінійці М'яке Лезо представлений універсальний нейтралізатор. Він зупиняє дію кератолітиків, відновлює нейтральний рівень пі ейч шкіри та перешкоджає її сухості. Засіб необхідно розпилити на оброблені кератолітиком ділянки шкіри, після чого прибрати залишки вологою серветкою або змити водою. У лінійці М'яке Лезо представлені засоби для різних видів обробки. Тож, обирати вам! Дякую за увагу і ще побачимось!